Ворог намагається просунутися вглиб української території. На Сумщині армія Путіна застосовує малі штурмові групи. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Також триває евакуація цивільного населення з низки населених пунктів. Як вона відбувається, дізнаємося від Олексія Реуцького, координатора з евакуації від благодійного фонду «Шлях України». Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пане Олексію, на Сумщині розширили зону обов'язкової евакуації. Скажіть, будь ласка, яка зараз там ситуація і чи виїжджають люди?
Так, дійсно, останнім розпорядженням було додано ще 11 населених пунктів. Зараз люди самостійно більшій перевазі виїжджають, тобто групуються з сусідами, доки ще ходить автотранспорт, автобуси, люди виїжджають своїми силами. Там, де більш небезпечна ситуація, працюють евакуаційні загіни та команди.
Скажіть, будь ласка, а чим ускладнюється евакуація?
Ну, якщо порівнювати евакуацію там 22-23 року і зараз, це ж всім уже зрозуміло, що висока кількість обстрілів, FPV-дрони на оптоволокні, так, різні молнії, тобто дуже багато ланцетів, дуже багато тої зброї, яка уражає там, де це найбільша небезпечна територія, там якраз найбільше цієї зброї, і це дуже-дуже ускладнює, тому що ми не можемо відслідковувати, це не каби, там, де хоч якась інформація є, це безпосередньо те, що тебе може там 10 секунд, і воно вже поруч над тобою.
А коли от група приїжджає на евакуацію людей, наприклад, сім'ї, то скільки взагалі часу треба, щоб швиденько зібратися, враховуючи обстріли, враховуючи FPV-дрони? От скільки закладаєте часу, щоб максимально швидко це все зробити?
Ну, як такового терміну на евакуацію ми не даємо, ми розуміємо, що люди можуть в паніці щось забути, документи, наприклад, щось не дозібрати, когось можуть не знайти, може сусід там був у них, але його немає, він там чекаємо, доки він прийде. Тобто все залежить від ситуації, але намагаємося якнайшвидше. Тобто, якщо є зв'язок, ми попередньо зв'язуємося, кажемо, що приблизно о такій-то годині ми будемо біля вас, будьте, будь ласка, зібрані з речами. Тобто машина під'їжджає або десь ховається машина, в пішу люди йдуть, команди наші забирають людей, швиденько завантажуємо машини, щоб не стояти на одному місці, і швидко-швидко виїжджаємо.
А ворог взагалі полює на евакуаційні групи?
Ворогу все одно на кого полювати.
Багато випадків, коли у нас на відеоаналізаторах з'являються сигнали, то що десь поруч FPV або там зала розвідка літає. Тому ми це також враховуємо, але ворогу все одно він полює на автівки. Ну, багато зараз дронів на штучному інтелекті, вони цепляються за ціль і летять. Вони не розпізнають знаки, що це там евакуація, що це перевезення населення. Вони цепляються за ціллю і просто вражають.
Пане Олексію, а є ті, хто категорично проти виїзду, проти евакуації? От що тоді робити в таких випадках?
Ну, дивіться, примусово ми не можемо забрати таких людей. Випадки, звісно, є, вони не поодинокі, люди переживають, ну, типові причини – це прив'язаність додому, страх втратити своє майно, і також люди сподіваються, що все ж таки ситуація стабілізується і, ну, не буде такої необхідності виїжджати. Це прям типові, скажімо так, причини, по яким люди залишаються вдома. Насильно ми їх не можемо забрати. Єдине, що є примусова евакуація родин з дітьми або дітей, але там така теж інша процедура, там з залученням поліції, ну, і з відповідних органів. Тому там ситуація трошки інша, але саме цими сім'ями якраз займається не гуманітарний сектор, а займається більше державний сектор, тобто Нацпол або залучають ще ДСНС.
А хто здебільшого от залишається? Це літні люди і маломобільні?
Ну, дивіться, по маломобільним це, відповідно, вони відпрацьовуються перші точно так же, як і діти, тому що це категорія, на яку потрібно час, щоб забрати цю людину, необхідно специфічний транспорт. Тобто маломобільні входять в зону, коли ми їх забираємо першими. Залишаються в переважності так літні люди, які, ну, кажуть, що нам нікуди їхати, що вони переживають, що буде щось з майном. Ну, тобто, от такі люди залишаються. Всі, хто там більш мобільні, хто можуть якось пристосуватися, ну, тобто виїхати швидко і швидко пристосуватися, вони виїжджають.
Пане Олексію, а скажіть, будь ласка, чи є діти ще от в цих небезпечних зонах Сумщини?
На сьогодні, мабуть, вже трошки менше, але на вчора було 367 дітей якраз в зонах, де об'явлена евакуація, тобто у цих населених пунктах. В інших населених пунктах, слава Богу, дітей немає. Може, є якісь поодинокі випадки, коли Родина приїжджає, там забирає, ну, беруть з собою дитину, забирають якісь речі і знову виїжджають, але це там, де вже ситуація відносно змінилася, тобто вектор наступу змінився і деякі громади зараз більш спокійніші, туди люди повертаються забирати свої речі, забивати там вікна, лагодити криші, і іноді там ми бачимо дітей, але вони там не знаходяться, не ночують, це такі поодинокі випадки. Тобто по всім громадам, які були раніше додані, 202 громади, там дітей не залишається. А ось в цих населених пунктах, що додали, приблизно там 360 дітей є.
А є такі люди, що навпаки повертаються?
Ну, це прям одна з проблем, коли людина, ну, по-перше, використовує евакуаційні транспорти як якесь таксі, і взагалі люди намагаються доїхати там найближче до якогось, ну, куди ходить транспорт цивільний, потім ідуть пішки в небезпечні зони, так повертаються, садять огороди, кормлять худобу, ну, тому що багато залишилось з тваринами, ну, будівля осталась, там є собаки, коти, люди кожного тижня там навідуються, підкармлюють. Деякі люди приїжджають, бачать, що там дали, наприклад, світло, і вони залишаються там ночувати, можуть на день, на два, на три, іноді зовсім залишаються.
Пане Олексію, от ви згадали про тварин, і, власне, багато хто не хоче їхати через домашніх тварин, тому що, так, є там котики, собачки, яких можна з собою взяти, але є і там більші тварини, такі там корова, наприклад, кози або свині. Допомагаєте з евакуацією худоби?
Ну, на жаль, там, де ситуація вже критична, немає змоги заїхати спеціальному транспорту, бо це великий транспорт, це з причепами транспорт, це повинен бути час якийсь, щоб вивезти цю худобу, вона не завжди охотно йде в цей транспорт, тому з великим рогатим скотом, скажімо так, є певна проблема. Не всі, ну, не то, що не всі, майже ніхто не може це забрати, але там старостати, у кого є відповідні транспортні засоби, намагаються завчасно зробити так, щоб люди могли виїхати з худобою. Тим паче, що в Сумському регіоні є декілька місць, там, де людей приймають з худобою. І навіть на гарячій лінії дзвонять люди, які кажуть, ми готові прийняти людей, наприклад, в Чернігівській області, нехай їдуть з тваринами, бо у нас є загони, все є. Тобто, де розміщати таку худобу, в принципі, ну, я не скажу, що там в достатній кількості, але є такі місця, де можна розмістити.
Дякую вам дуже, пане Олексію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Навзаєм. До побачення.
Я нагадаю, це був Олексій Реуцький, координатор з евакуації від благодійного фонду «Шлях України».